Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я собі дозволив пожартувати. Сьогодні хочу таку цікаву темку розкрити. Цю ніч ночував на такому truck stop і. Це заправка, де можуть зупинятися далекобійники. І ця заправка належить індусам. Індуси — це люди з Індії. Я не, ну, я бачив, зустрічав заправки, які їм належать, але це були менших таких об'ємів. Кому цікаво, я зараз знаходжуся в Небраскі на 80-ки, це I-80, і exit 248. 248 exit, там є заправка Conoco. І там було написано, що вони мають 100 парковок для траків. Ну, звичайно, там менше, і там не дуже зручно паркуватись, тобто там немає ніякої схеми, немає розмітки, немає нічого, просто там таке гравійка, і ти на цій гравійці там паркуєшся, як ти хочеш. І от вони там мають свій індійський ресторан. Ну, блін, це не можна назвати рестораном, хоча вони така велика там вивіска "ресторан". Це просто якась там харчевня така. І судячи з того, що вони там продають, то я завагався щось купляти. Купив просто печення в клітинку американське і все. А то, що вони там продають, я не хотів брати, бо я надивився купу відео з Індії, <laughs> як вони там це все готують, як в них це все відбувається, цей процес готування. Щось я не захотів це пробувати. Ну, ви ж бачили такі відоси, да? Так ось, про що я хотів сказати. Перша хвиля імміграції індусів для мене якось пройшла, блін, дуже непомітно. Я їх не помічав, тому що перші, хто сюди приїхав із них, ну, можливо, не перші, але перші, з ким я зіткнувся, вони були всі якісь заможні. Ви можете мені не повірити, але в моєму місті всі заправки, майже всі, 95%, може більше, належать індусам.
Уявляєте, скільки коштує купити одну заправку? Це мільйони, це не сотні тисяч, це мільйони. І плюсом до того ще всі алкогольні магазини, тобто лікерки всі невеличкі, належать індусам. І я це дуже добре пам'ятаю, як років 8 тому я поїхав в один магазин, такий відкрився новий лікерний магазин, і я бачу, там такий старий дяденька стоїть за прилавком, американець. Я кажу: "Фу, накінець-то в нашому місті з'явився хоч один магазин алкогольний, який не належить індусам". Він такий дивиться на мене здивовано, каже: "Який?" Я кажу: "Ну цей". Він каже: "Ні, хазяїн типа індус". Я кажу: "Блін, як хорошо, що мені це сказали". Розвернувся та й пішов. А чому я так зробив? Тому що одного разу ми з компанією дуже гарно посиділи, і, як завжди, нам, українцям, або загалом слав'янам, виявилося замало, треба їхати. І біля мене був недалеко цей магазин невеличкий, алкогольний. А на той час я пив лише Абсолют. Ну, чомусь мені подобалася ця горілка, не знаю, вона була така. Коротше, не буду пояснювати її властивості, але мені вона подобалась. І ми приїхали, я взяв у індусів в цьому лікерному магазині, у індусів, я купив Абсолют, пляшку Абсолюта, без різних смаків, просто чистий Абсолют. Приїхали додому, вона була запломбована, закоркована, вона була вся повністю закрита. Але коли після першої чарки я поняв, яка це бадяга, це було просто щось неймовірне. Це просто була найдешева горілка, яка тут існує в Америці. Якась пальонка була. Ми її, звичайно, допили, не виляли, ми її допили. Але я зарікся після того у індусів купляти алкоголь. І так, завдяки цьому я відкрив для себе величезний супермаркет алкоголю, який називається Total Wine. Це такий сітьовий супермаркет, американський, де ти можеш знайти дуже багато різного алкоголю на різні смаки. І імпортований, і любий, який ти тільки хочеш. Це була перша хвиля. Індуси невидимки, яких ти не бачиш.
Потім друга хвиля була ці індуси, які захопили пів Сіетла. Там є таке місто Беллав'ю. Беллав'ю – це там, де знаходиться Microsoft. І от вони до себе запрошували спеціалістів з різних країн. Але чомусь ці спеціалісти з різних країн обмежувались лише Індією і Китаєм. І ось це місто Беллав'ю, хто з Сіетла, той знає. Це таке місто, в якому ти майже не зустрінеш білої людини. Там або є ці прикопчені хлопчики, або вузькоокі. Це всі жителі. Вони повністю <coughs> окупірували це велике-велике місто. Навіть навколо, ну, я вам казав, що вони чомусь люблять селитися етнічними групами, да? Тобто там якийсь цілий апартмент-комплекс належить або китайцям, ну, не знаю, чи це справжні китайці, просто азіати, да? Або індусам. Ну, ці хлопчики ти їх вже не спутаєш ні з ким. Хоча ти їх можеш спутати з Пакистаном, бо вони, по суті, <laughs> і є один народ. Колись, оце для мене було дивно, да? Я забирав машину в одного хлопця, ну і не міг не спитати. Кажу, ти із Індії? Він каже, ні, з Пакистана. А я кажу, а яка різниця між вами? Ну, типа, ви виглядаєте всі однаково. А він каже, різниця лише в релігії. Бо Пакистан – це мусульманська країна. Я кажу, і що у вас навіть мова одна і та ж сама? Він каже, да. Тобто, в них різниця лише в релігії. Уявіть, дві різні країни, в яких різниця лише в релігії. Це так, як для, наприклад, американців і всіх остальних європейців, ми, українці і кацапи, типа, блін, яка різниця? В нас різниці дуже багато між нами і кацапами. Навіть сама проста, що ми найкращі люди в світі, а вони паскуди кончені. Навіть це. Так ось, це була друга частина еміграції, яку я застав із Індії. Це суто спеціалісти. Суто спеціалісти. І третя частина, це та частина, на яку всі злі, я маю на увазі місцевих американців і не тільки американців. Це просто біднота. Це вся біднота, яка тікала через Мексику, через Канаду і вся, яка потрапила в цю країну. Оці, да, от на цих людей Дуже багато американців і не тільки дуже злі. Тому що вони неохайні, вони, не буду казати дуже погано про них, бо мене можуть забанити і порахувати мене якимось нехорошим чоловіком, але вони насправді дуже нехороші. Це сама негативна хвиля еміграції із Індії. Сама нехороша. Так ось, на цьому truck stop і я сьогодні вранці прокинувся і я пішов ще з одним білим американцем. Ну, ми пішли вмиватися, приводити в себе в порядок перед тим, як їхати далі. А то всі ходили ці в чалмах. Знаєте, це в них є такі, як же вони називаються? Ну, коротше, неважно. Є якась там особлива каста в Індії. Ви ж знаєте, що там все ділиться на касти. От є якась особлива каста в Індії, яка ходить в чалмах. І от це були переважно всі водії, які зупинились на цьому truck stop і, переважно всі були в чалмах. А я вже думав, їх немає, я вже думав, познімали всіх з траків. Бо за них взялися дуже серйозно. А виявляється, їх ще повно, просто треба знати місця, де вони водяться. Багато цікавих історій, пов'язаних з ними. Одну із цих історій я вже розповідав на своєму каналі. А поки що буду закінчувати це невеличке відео. Друзі мої, не соромтеся, ставте вподобайки цьому відео, поширюйте, задавайте якісь запитання. Вас же, звісно, цікавить хоч щось. Пишіть мені, я буду знати, що вас цікавить. Буду намагатися на цю тему зробити якийсь відос, відео зі своєю думкою з приводу цього запитання. Діліться своїми враженнями. Поширюйте наше українське. Не забувайте, звісно, донатити своїм друзям, своїм знайомим, які боронять Україну, нашим героям і героїням. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!